Осоння або незатінене місце, що освітлюється сонцем. Так свою першу виставку в Чернігові назвала художниця Ольга Гайдамака. У залах художнього музею демонструється 62 картини. Це живопис, графіка та цифрове мистецтво. Теплими кольорами пані Ольга передає красу вишиваного костюму, багатство головних уборів.
Рука мене так інтуїтивно веде ще з університету. Я навчалася на конструктора одягу і дуже багато малювала ескізів одягу.
На картині "Гончарка" авторка зобразила візерунок з бабусиної сорочки. До речі, на відкритті виставки на Ользі була весільна вишиванка бабусі.
Деяких робіт тут, на жаль, немає, але я на багатьох зображала чернігівські взори. Також у мене недавно вийшла книжка, я ілюструвала автора Зоряни Живки «Півники». Там я теж зображувала чернігівську вишивку.
Ольга Гайдамака народилась в Києві. Її дитячі спогади пов'язані з Чернігівщиною, яку називає своєю малою батьківщиною.
Моя мама народилася на Чернігівщині в селі Дроздівка, де я провела дуже щасливе дитинство і до сих пір приїжджаю з маленькою донькою. Там я познайомилася з чоловіком.
З початку повномасштабної війни мисткиня створила декілька образів матері жінки, яку пов'язують з берегинею. Окреме місце на виставці займає картина "Чернігів. Сильне коріння". На ній також можна побачити чернігівську вишивку.
Цю картину я писала під час такого важкого часу у Чернігов, коли весною бомбардували. Ось тут у мене багато родичів, друзів, я за них переживала і написала таку роботу.
Художниця відрізняється оригінальним стилем. Зображені образи, які мають об'ємні форми та зламані пропорції, вражають і дивують глядача.
Незвичні картини, нестандартний такий спосіб малювання. І вони цепляють деякі за душу, як от щось рідне таке.
Виставка Ольги Гайдамаки "Осоння" триватиме в художньому музеї до кінця січня наступного року.